Цей такий, у нього такий, я не знаю, хто це його так будував. Прям кожна дощечка, наче окремо прибита цим гвоздем. Бачите, які? Щас я вам ближче покажу. Така тут тонка робота. Он дві лавочки є, можна тут посидіти. От тут щас покажу вам. Дивіться, кожен цей, кожна така штукенція прибита окремо гвоздем. Ой, яка... І так от весь дім, бачите? Це хтось старався. Там прикольні якісь теж деревця. Територія охороняється собаками і ведеться відеоспостереження. Зрозуміло? Туди можна ще піти. Можна посидіти трошки, відпочити на сонечку. Ось така у нас тут красота в ботанічному садку. Це ж треба такі кущики теж попідрізати, щоб вони такі кругленькі були. Будиночок дерев'яний такий. Хтось то там живе, мабуть. Вон там камера, я бачу вже дві камери вон з тієї сторони. Там ще такі великі сади. Якісь там виногради я бачила, щось ще якісь деревця. Може, тут вирощують, а потім в інших місцях садять. Таке теж може бути. Розмножують, може, дерева. Якісь садівники. Пишіть щось, хто тут ще є. Це якісь такі схожі на обліпіху. Але вона якась така не така незвичайна обліпіха. Дуже крупна така ягода. Красива.
Напишіть хтось погода в чаті, подивимося, скільки зараз градусів. Зараз, мабуть, вже всі десять градусів, мені здається. А не чотири. Вітерець якийсь такий піднімається. Зараз може ще якихось хмар пригнати. Або відігнати навпаки. Вон, бачите, ще там буквально метр і все, сонця не буде. Пишеш погода, зараз погода вискочить нам, яка зараз тут. А напишеш час, то ви вискочить скільки годин. Напишіть час, скільки зараз годин нам покаже. Погода не вискакує, да? Чи що? А, ні, вискочила. п'ять градусів показує. п'ять градусів все-таки тепла. Не десять. Ну, це ще всередині дня. А час скільки у нас кажуть? Час двадцять дев'ять. Співпадає, да?